Рівненський регіональний ЦНАП. Щодня тут обслуговують до тисячі клієнтів і надають дві сотні різноманітних послуг. Зовсім скоро роботи іще додасться. Уже за місяць тут розпочнуть прийом на виготовлення та видачу не тільки українських паспортів у вигляді ID-карток, а й ось таких біометричних закордонних документів. За один робочий день тут зможуть опрацювати до 300 заявок. Це втричі більше, ніж в офісі Державної міграційної служби. Спільний проект Євросоюзу та місцевої влади вартістю в понад 2 мільйона гривень реалізовуватимуть у цьому приміщенні. Тут ще кілька тижнів триватимуть ремонтні роботи. У підсумку все виглядатиме приблизно так. Паспортний сервіс обладнають новими меблями та технікою. Для роботи з клієнтами планують збільшити і штат. Зараз підібрані люди уже проходять навчання.
Ми вивчили усі найкращі практики України в цій сфері. Ми були в Києві, були у Львові, були у Луцьку і представляємо той проєкт, який дійсно розроблений з урахуванням усіх цих напрацювань і кращих практик. У Луцьку запровадили нещодавно, однак, на відміну від Луцька, у нас набагато кращі будуть комфортні умови і зручніший сервіс, це однозначно. Бо я знаю, як в Луцьку стіл, зонтик і фотоапарат.
Натомість у рівненському ЦНАПі фото робитимуть у спеціально облаштованих кабінках, аби клієнт міг почуватися вільніше. Зараз тут розробляють логістику так званої швидкої подорожі відвідувача від реєстрації в електронній системі керування чергою і до проходження усіх технічних нюансів.
Близько 30 хвилин. Але це спочатку. Далі ми будемо систематизувати всі процеси, оптимізувати їх, і я думаю, що це буде хвилин 20. Закуплено 5 автоматизованих робочих місць, 5 армів. Це безпосередньо техніка, яка працює з внесенням даних до ЄДДР. Також Європейським Союзом є ще виділені додаткові кошти, які в рамках економії, і ми плануємо закупити ще одну робочу станцію, шосту. Дороговартісне дуже обладнання.
У ЦНАПі усі охочі зможуть тільки подати документи, а згодом забрати паспорт. Рішення про його видачу прийматимуть у тій таки міграційній службі. Самі ж біометричні книжечки та ID-картки виготовлятимуть у Києві. Термінів буде традиційно два: звичайне оформлення за 20 робочих днів і пришвидшена процедура за 7 днів.
Паспорт громадянина України не терміновий буде коштувати 279 гривень, терміновий буде коштувати 366 гривень. А паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм звичайний буде коштувати 557 гривень 32 копійки, за 7 робочих днів 810 гривень 32 копійки.
Облаштування паспортного сервісу планують завершити орієнтовно 20 червня. Тоді ж почнуть попередню реєстрацію клієнтів. Усе це для того, аби зменшити черги в міграційній службі. Там, до слова, після відкриття фронт-офісу у ЦНАПі прийом заявок від охочих з'їздити за кордон не припинятимуть. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».